Відповіді ми будемо рахувати за відмову, тобто, що у вас такого документа немає.
Щоб рахувати за відмову, спочатку доведи свою правосуб'єктність.
Чи є у вас документ про те, що ви сплатили ринковий збір для уповноваженої особи, працівника поліції?
Кому я маю показувати документ? Кому? Кому? Ти хто? Ну то доведи спочатку.
Я даю вам тричі представився і пред'явивши документ, а саме
Не довів. Не довів, ще раз кажу.
Пані Світлана,
посвідчення
Ще раз кажу,
покажіть
працівника
не довів.
квитанцію.
поліції для повного ознайомлення.
Ще раз кажу, кому я маю показувати?
Нам,
Кому? Ну
Працівникам поліції, всі
працівникам поліції.
кому, ну хто? Ну доведи
представилися.
Я вам показував так само посвідчення.
правосуб'єктність. Ти не показував мені. Покажеш, це не є посвідчення.
Покажу ще раз.
Покажеш посвідчення, як вимагає того чинне законодавство, тоді будемо розмовляти. Це не є посвідчення, ще раз сказала.
Ну, ви не вважаєте це посвідчення.
Тобто, враховуючи те, що ми від вас не почули відповіді на те, чи є у вас документ про те, що ви сплатили ринковий збір, і немає чіткої конкретної відповіді, ми маємо всі підстави вважати про те, що у вас відповідного документу немає, так?
Тобто, враховуючи те, що невідомі особи в чорному, скільки? 6 осіб 23 березня 2024 року підійшли і здійснюють на мене тиск.
А ви здійснюєте торгівлю рибними продуктами на перший, ну, за всіма ознаками, так? Тобто ікра і тому подібне.
Доведіть свою правосуб'єктність, а тоді будете мені розказувати ще раз про квитанції.
Я запитую вас в четвертий раз, якщо ви не даєте конкретної відповіді, ми вважаємо, що вас ви відмовляєтеся і у вас немає відповідного документу.
Кому я маю показувати квитанцію? Кому? Це твої проблеми, не мої.
Нема в мене
Пані,
Доведи спочатку правосуб'єктність.
ніяких проблем, ми виконуємо свої службові обов'язки.
Ні, правосуб'єктність доведете, тоді будемо розмовляти.
Тричі я вам пред'явив посвідчення до повного ознайомлення.
Я не бачила посвідчення.
Відповіді конкретної немає, документ ви не даєте, так?
Я не бачила посвідчення.
Тобто відмовляєтесь надавати відповідний документ.
Я не бачила.
Або його не маєте, так?
Осачук, ти не розумієш значення речень.
Зрозуміло. Ми вас почули.
Скажи мені, що ти тут робиш? Ну, якщо ти себе позиціонуєш поліцейським, то що ти тут робиш?
Згідно статті 40 вас же попередили,
Ти написав рапорт на відбуття на зону бойового зіткнення?
ведеться відеофіксація,
Написав? Ти підготовлений, простимульований, отримуєш заробітну плату.
на думку поліцейських, правопорушення.
І всі ці остальні особи, які прибули, теж підготовлені, простимульовані, отримують заробітну плату. Чому не на війні? Ви вже написали рапорт на добровільне відбуття?
буде треба, ми підемо. А?
Ну, то коли?
Буде треба, ми підемо.
Коли? В нас в країні війна, ти вже маєш піти.
Пані Світлана, не відходимо від теми.
В нас в країні війна, ти вже маєш піти.
Пані Світлана, не відходимо. Я знаю. А ви розумієте, що війна?
Ще раз кажу, війна, чого
Давайте не сваритися,
Ну.
ти тут? Що ти тут робиш, Файдевич?
давайте не сваритися,
Що
Світлана
чемно,
ти тут робиш?
Пані
коректно себе всі будемо
Що?
Світлана, у вас є
вести.
Що ти тут робиш?
відповідні документи для продажу?
Я тебе ще раз питаю, ти написав рапорт на відбуття в зону бойового зіткнення?
Напишу, не переживайте. Якби треба, я напишу.
Де він?
Не сваримося, не сваримося.
Де він? Покажи. Де він?
А?
Де той рапорт?
Пані Світлана,
Покажи.
Давайте будемо слухняними, законослухняними
Покажи мені рапорт. Покажи, де той рапорт. Покажи мені
покажіть
громадянами.
рапорт, що ти написав.
документи на продукцію, чи ви маєте право тут здійснити
Покажи мені рапорт.
Світлана Олексіївна,
торгівлю.
Покажи мені рапорт, ще раз кажу, що
давайте не
Ви
ти тут
будемо
мене не чуєте?
робиш?
сваритися і
Рапорт покажи мені.
Пані
ображати один одного.
Покажи рапорт, що ти написав і маєш відбути в зону бойового зіткнення.
Світлана, ви не чуєте?
Світлана Олексіївна,
Ти підготовлений,
Пані Світлана,
ви чуєте нас?
простимульований, в формі, зі зброєю. Що ти тут робиш?
буде треба, підемо захищати.
Покажи, коли ти підеш. Вже треба йти,
Давайте берегти час
Буде потрібно. Пані Світлана, у
вже треба
людей і
вас є
йти,
здоров'я.
документи?
вже треба йти, ще раз кажу. Вже треба йти, вже треба йти.
В ваших діях передбачається адміністративне правопорушення за статтею 160.
Ти мене почув, вже треба йти. Якщо ти себе позиціонуєш поліцейським, то вже треба йти.
Хорошо.
Бо свою правосуб'єктність ти мені не довів, посвідчення не показав.
Ви не відходьте від теми. Я вам дважди показав.
Я тобі ще раз кажу, доведеш свою правосуб'єктність для того, щоб зі мною спілкуватися.
На 23.03.24 року станом на
Зрозумів?
Ще раз сказала.
11:56. Зараз стоїть питання про те, що чи порушуєте ви чинне законодавство, а саме Кодекс України про адміністративні правопорушення, статтю 160, яку я вам зачитав вголос, ознайомив з його змістом, а саме з статтею документу, який є оприлюднений в загальному доступі.
І ти так само покажеш мені своє посвідчення відповідно до чинного законодавства. Ще раз тобі кажу, ще раз кажу, посвідчення немає. Немає, це не є посвідчення, це якась пластикова картка, яка ще й знаходиться в якійсь кабурі чи в чому, невідомо.
Показую з двох сторін. Так, є. Я вам четвертий раз пред'явився.
Немає в тебе. Нема посвідчення.
Олексіївна, дане
Нема посвідчення.
Ми не почули вас відповіді, значить ви відмовляєтеся.
посвідчення затверджено постановою МВС
Так.
Нема посвідчення.
347.
Перед тим, як щось доводити невідомі особи в чорному, маєте мені довести свою правосуб'єктність.
Ми вам довели всіма
Це по-перше.
Угу.
чинними встановленому порядку визначено чинним законодавством.
Правосуб'єктність не довели. Посвідчень у вас немає. З ким я маю розмовляти? З ким? Ну, чому ви прийшли і на мене здійснюєте
Світлану
Годовано.
тиск? Це за мою громадську позицію, я так розумію. Вас Островська сюди направила, да?
Ні, ні. Нема тут ніякого прискіпливого.
Бо вчора не було світла, я так розумію, ви є з нею заодно, так? А чому ви не запитали, чому у нас немає світла?
Від жителів громади неодноразово поступають скарги про те, що здійснюється незаконна торгівля
Чому у нас немає світла? В Хмельницькому працюють кафе, бари. Вам не соромно, так? А ви прийшли сюди до людей, до громадян і щось
Світлана, давайте вас предоставте документи
харчовими продуктами, які
вимагаєте в такий тяжкий
на продаж.
ставлять під
час? Це
Предоставте.
небезпеку життя, здоров'я людей громади.
нормально. Ви запитали в Островської, чого світла не було вчора цілий день?
Предоставте.
Ви запитали в Островської, чого не було світла? У мене через неї захворіла дитина.
Я не електрик. Я не електрик.
Ну, то що ви робили? То що ви робили вчора?
Я не електрик.
Що ви робили? Ви маєте надати поліцейські послуги згідно закону України про нас поліцію. Коли ви надасте поліцейські послуги? Куди ти тікаєш, невідома особа Усачук?
Які
Не тікай, не тікай.
Я сам всім, я не тікаю, з вами працюють поліцейські.
Не тікай, я тобі ще раз кажу, не тікай. Я вас повідомляю, що щодо вас буде написана заява про вчинення злочину, про що саме вас орган досудового слідства повідомить.
Все, зрозуміло. А відносно вас буде складено адміністративний протокол за статтею 160.
Хто ти такий, щоб мені щось пред'являти? Хто ти такий?
Відбери протокола.
Ну, покажи мені своє посвідчення, так як вимагає того чинне законодавство. Тої пластикової картки, що ти мені покажеш, мені не потрібно. Не потрібно.
Ви сказали показати вам посвідчення.
Ваші посвідчення, хто такі?
Ви сказали показати вам посвідчення.
Щоб вимагати в мене якийсь чек, спочатку доведеш свою правосуб'єктність, зрозуміло?
Добре.
Ну,
Пані Світлана, ось моє посвідчення.
це не є посвідчення.
Ну все.
згідно
Без
Те, що ви не
постанови.
сторонніх предметів.
вважаєте.
Будь ласка, без сторонніх предметів.
Я зараз на хвилинку відійду.